Рестайлінгова B M W п'ятої серії е, в кузові F десять п'ять два вісім. Це двохлітровий мотор, двісті сорок п'ять кінських сил на задньому приводі. Мотор повністю откапіталений. І цепок поміняний. Взагалі ніяких проблем, ніяких помилочок. Тормоза на машині нові, резина вісімнадцять Michelin. Кузов у нас хорошенький, а по комплектації зараз покажу вам. У нас є безключовий доступ. Зробив власник уже антихром собі. Так, дивимося. Пам'ять сидінь, а цвет салона ну просто мед. Електрорегулювання руля, камера заднього виду, передній, задній парктронік, безключовий доступ, повторюсь, на всіх дверях. Так, давай далі. Люк. Забув сказати, люк у нас огромезний, задній ряд. Ну подиви, який він тут огромезний просто. Можна троє ваших товстих родичів посадити, а якщо навіть вони не зовсім товсті, то взагалі четверо навіть. Кришка в нас на електроприводі. Отак нажимаєш, і вона сама піднімається. Нажав, а вона закрилась. Кузов. Покажи, що він у нас в хорошому стані. Дійсно хороший, з мінімальними пошкодженнями. По Америці, точніше. Зараз уже пошкоджень ніяких немає. Дійсно хороший автомобіль. Всі деталі по цьому автомобілю будуть за телефоном. Набирайте, тому що я думаю, довго вона продаватись не буде.